Я остався живий. Це саме головне. Той самий вже ніхто ніколи не буде. Ну, в саперній службі не так давно, з 2022 року. А служу я з 2003 року в цій частині. Просто пішов і вчився. Розтяжки так я не знімав, а вибухонебезпечні предмети забирали і копати приходилось. Викопувати, витягувати. Ну, це робота, все автоматично. Не я знайшов цю роботу, вона мене знайшла. Були старші люди, які побачили і сказали: після армії тобі потрібно продовжувати служити. Ну, це вже під кінець робочого працювали і так. Міні-поля ж вони везде стоять, і возле дороги. І так возле дороги і було. Перший раз було 21 вересня 22 року, а другий раз в апрелі місяці 23-го. Травма не сильно така була серйозна. Ну, так вийшло, що підірвалася прямо посередині машини. Контузія — це, як вам сказати, руки, ноги вроді є, а ходити тяжко. Сконцентруватися тяжко, дуже тяжко. Постійно, постійно, кожного дня. Важко вставати, важко ходити, важко думати. Постійні головні болі, постійні. Коли більше, коли менше, але вони постійні. Боротьба постійна з собою. Не кожен даже з психологом буде розмовляти на ці теми, тому що не кожна людина може зрозуміти ту людину, яка постраждала. І дружина допомагала. А так сам. Я остався живий. Це саме головне.